чотирнадцятого жовтня виповнюється сімдесят один рік з часу створення Української повстанської армії, тому ми вирішили дізнатися, наскільки учні знають історію свого народу. Дивіться далі. Ви знаєте, що таке УПА?
Так, це є Українська повстанська армія. В Західній Україні був засновником Степан Бандера. Зараз дуже люди забули про ну, як це було колись, і це дуже шкода.
УПА розшифровується як Українська повстанська армія. Ну, що, ми вчили про неї, до речі, недавно. В восьмому класі десь так. Ну, зараз я десятий, я вже трошки забула.
УПА – це Українська повстанська армія.
чотирнадцятого жовтня буде сімдесят один рік, як вона заснувалася.
Це українська армія, яка хотіла звільнити Україну.
Цю українську повстанську армію входив е, Степан Бандера.
УПА – це організація, яка була створена під час Другої світової війни. Спочатку головою її був Строкач, а потім відомий, відомий генерал, відомий діяч військовий Шухевич. Так як на території, ну, України, на території України велися найзапекліші бої проти окупантів, проти радянської влади, проти німецької влади, ну, то само собою, що УПА і ОУН воно було дуже, ну, популярним в той час організацією, тобто це організація українських націоналістів і УПА. А організація українських націоналістів, вона мала два таких фронти на чолі з Бандерою і на чолі з Мельником. Два фронти, вони мали свої думки, свої погляди, свою ідеологію на завоювання німців, тобто вони були близькі до німецького командування, але все ж таки Бандера, він хотів зробити самостійність України, і через це в сороковому році в липні було проголошено, проголошено Україну як фактично, ну, державою, яка поновила в своїх правах, була незалежною державою. Тобто існування в нашій історії таких, таких дат, таких прізвищ, от вже вище сказаних, говорить про те, що наша культура і в Другій світовій війні була незнищена, була багата на завойовників, багата на героїв.
УПА – це Українська повстанська армія, без якої Україна програла війну проти Німеччини. Мені здається, що вони боролися за волю України, незалежно скільки їх було і скільки проти них було.
УПА – це Українська повстанська армія, організація українських націоналістів. Розпочала свою діяльність у тисяча дев'ятсот сорок третьому році на території, яка до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокових років входила під владу Польщі та Румунії.
УПА діяла до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли активні дії було її призупинено, а окремі вогнища діяли спротиву десятьох років тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. З тисяча дев'ятсот сорок третього року по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки був, е, е, полку, ну, Головним в УПА, тобто головнокомандуючим, генерал Роман Шухевич, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий був Василь Кук. Чисельність цієї армії становила близько від двадцяти та тридцяти тисяч до ста тисяч чоловік.
В сучасній історії дії УПА викликають як і позитивні та негативні відклики. З дві тисячі п'ятого року УПА, День заснування УПА святкується офіційно. Це є чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Це свято Покрови.
УПА мені, як здається, це як взірець для української молоді, щоб ми як не занепадали українську мову, українські традиції, а щоб відновлювали її, а не як зараз в центральній, східній та південній Україні говорять по російській мові. Я їм дуже вдячний, що ми зараз завдяки їм живемо у незалежній демократичній державі.